А, Вітаю, Олекса. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Саме зараз я знаходжусь у Hub Cooperative, де буквально кілька хвилиночок тому закінчилась церемонія нагородження четвертого міжнародного фестивалю документальних стрічок Kharkiv MeetDocs. Власне, цьогоріч вона проходила онлайн, як і багато, як і багато кіноподій. Ну і програма дійсно вражає. Це і документальні стрічки, і вперше національний конкурс стрічок, також конкурс дитячих соціальних відео, ну і конкурс незалежних стрічок «Бардак». Що, власне, підготували і як пройшов цей кінофест, вам розкаже директорка прямо зараз у прямій мові.
Фестиваль пройде в змішаному форматі, тобто ми хотіли б охватити всю аудиторію не тільки на місці в Харкові, але і по всій Україні. А, так, тому що для нас фестиваль – це не тільки смотр кіно, це не тільки перегляди, це і а, от як зараз відбувається, це нетворкінг, це пошук партнерів, це якісь а, зв'язки, а, а, зустрічі а, всіх кіномитців а, в одно, на одному майданчику.
Ну і також варто відзначити про цифри, які дійсно вражають щодо онлайн-фесту. Це десять тисяч унікальних глядачів, це близько ста фільмів, які прийняли участь у конкурсній програмі. Ну і також безліч емоцій і, звичайно, онлайн-майстер-класів. Кілька подій вдалося все ж таки перенести в офлайн, які відбулися у Харкові. Ну і щодо переможців, звичайно, їх обрали у кількох номінаціях. І прямо зараз я прошу почути емоції та враження від переможців цьогорічного Kharkiv MeetDocs.
Відчуття прекрасні, і я тримаю цю перемогу, я ніби тримаю всю свою команду, бо якби не моя команда, цієї перемоги просто не було. Дуже класно стартувати з українського кінофестивалю, з українського молодого кінофестивалю. І дуже круто, тому що наш фільм, він якраз був зроблений для молодої аудиторії.
Я, звичайно, радий, просто я якби себе більше відчуваю представником всієї команди, яка працювала над цим фільмом. Це прекрасно. Ти будеш триматись осторонь людини, якої, якій ти не можеш довіряти. Тому що ти, по, по факту, якщо ти не знаходишся поряд з людиною, ти довіряєш своє життя. І це щось, чого, можливо, не вистачає мирному світу.
Ну, власне, такі вони новини. Більше ви зможете дізнатись про результати на онлайн на ресурсі Kharkiv MeetDocs. Ну і вже наступний харківський фестиваль документального кіно, дуже будемо сподіватись, пройде вже офлайн наступного року у Харкові. Ну, а я, Олекс, тобі і всім шановним телеглядачам бажаю класного документального кіно України.